Так, всім привіт, 11 понеділок. Таке дождався я своїх кавунчиків, яйця дракона, вже ми навіть скуштували пару штук. Ну, ще осталося тут у нас пару штук. Один ось і маленький, прямо, ну, невеличкий такий. Єсть чуть-чуть і побільший. А здорового ми вже я не успів цей, ну, не успів засняти, та дружина його зарізала якби. <laughs> Ну, що хочу сказати по цьому. По вкусових. Дуже сподобалося всім, звісно. Середина м'якоть у нього, ну, хто не знає, такого лимонного цвіту. Навіть сказати не лимонний там цвіт, а ну, колір. А такий більше, як в ананаса, та й м'якоть ота така, як в ананаса, такий. Ну, солодющий, капець. Я на той рік, мабуть, засадю ними. Це так, як для проби ми посадили. Остався ще ось у нас є один дабао, ось такий. Не знаю, який він там всередині, бо ще не різали, узнаю. Ще остався один Orange King ось лежить отакий його. Провіримо теж, що він собою представляє. Дині, звісно, агромедні такі. Є це сорт і Мілано, тут, ну, багато такі. Цей. Ну, це іменно цей мій експериментальний рядочок, бо там у нас багато, якби, ну, здоровий участок. І дині, і кавуни там здорові. Ну, а це от таке, що от я пробували. Даже один сохранився і виріс вже цей медовий шар, та що гуси не доїли. Коротше. І ще й ось два штучки. Ну, ось, дивіться, один зав'язався такий невеличкий і росте. Ну, ростуть вони, звісно. І ще ось один ще є, ось, бачите? Так що не все так і потеряно. Один у нас там уже на столі медовий шар лежить. Скуштуємо, скажу. А так от, ну, дуже понравилося нам. Прям будемо садити. Так що якось отак. На цьому все, таке коротенький такий вам обзор сказав. Ну, зараз ще покажу м'якоть, яка там є у нас зірваний ще. Ну от, ось отак виглядає яйце дракона. Такий кавунчик, це його якби половинка, да?
Отака м'якіть, дуже соковита, дуже солодка. Прям солодюща, що називається. Шкірочка така тонюнька-тонюнька. Наче, взагалі, ну, не притаманна кавунам, дуже тонка. Так що якось оце так. Оце я зрозумів, бачите, да, насіння все абсолютно чорне, все воно дуже добре, заслуговує уваги такий кавун. Ну, а із медовим шаром у нас, ну, видно, не зложилося. Бо у дружини так, як і з цимусом, раз тільки. Ну, тобто він ще зеленкуватий. Бачите, і насіння в нього такі, воно ще геть воно є не. Ну, тобто, те гуси доїли, а це дружина трошки підпортила. Ну, нічого, там воно ще два якби є. Ну, я вам показав те, що як воно є, без всяких прикрас. Ну, тобто ранувато ми його, точніше, дружина його зрізала, я не знав. Ну, вона його там десь знайшла. Коротше, зрізала. Ну, таке собі, знаєте, ще аби трошки полежав хоча б днів 5. Я думаю, він би був би покращий. А цей самий-самий раз. Так що оце, не знаю, буду дивитися. Діабло там, коли він там достигне, подивитися, що там усередині, як воно виглядає. От, ну, тобто, і Orange King теж подивимося, бо я не знаю не по термінах, який він. Там лежить і той один, і той. Та щоб <laughs> не вийшло, як з медовим шаром отаку, то трошки хай ще полеже, а тоді буде. Ну, свій баштан, то, звісно, там побільше. Там є і 5 кілограмів, є і чуть менше, є чуть більше. А це такі, ну, для проби, якби, перший раз нічого піде. <laughs> Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.